Colleagues, they are proud of what they did.
На відміну від своїх колег з ес ес, вони пишаються своїми вчинками, пишаються Радянським Союзом, що дозволяв їм ці дії.
They are proud of the Soviet Union, which led
Прежде всего следует признать, и об этом я уже говорил, что крушение Советского Союза было крупнейшей геополитической катастрофой века.
Колишній офіцер ка де бе Володимир Путін. Перш за все, ми маємо визнати, і я вже про це казав, що розпад Радянського Союзу був величезною геополітичною катастрофою століття.
Крупнейшей геополитической катастрофой века.
Никому не хочется сознавать, что твои как бы предки были преступниками банальными.
Нікому не хочеться визнавати, що твої пращури були банальними злочинцями. Гадаю, річ у цьому.
Я думаю, в этом дело.
I think that Russia, as a successor of the Soviet Union,
Андре Бріє, член Європарламенту. Мені здається, що Росія, як основний нащадок Радянського Союзу, повинна провести розслідування скоєних у радянські часи злочинів системи як такої.
is obliged to carry out a real investigation of all the crimes and the character of their system.
Але зараз вони не готові до таких дій і просто не здатні до них.
And I think up to now they are not ready and not able to do it.
Under Gorbachev and Yeltsin, the crimes of the Soviet Union were at least not advertised.
За часи Горбачова і Єльцина цими злочинами принаймні не пишались.
Under President uh, Putin, we see a very different approach.
За правління Путіна ми бачимо інший підхід.
Uh, the idea that uh, Russia continues, in a sense, uh, in, uh, in the footsteps of the Soviet Union, and any attack on the Soviet Union is an attack on Russia.
Росія у певному сенсі і далі йде слідом Радянського Союзу, і всі нападки на ес ер ес ер сприймаються як нападки на Росію.
Мы заинтересованы в сотрудничестве с международными.
The Russian identity has been shaped up by the sense of being
Російська сутність сформувалась під впливом ідеї належності до єдиної великої імперії, Войцех Русковський, член Європарламенту.
part of a big empire.
І коли вони втратили імперію, вони не можуть не залишитись такими ж.
And lost the empire, they couldn't, uh, remain the same.
Вот эта ущербность, национальное унижение, то, что в Германии было после Первой мировой войны, а у нас после распада, это огромная питательная почва для вот этих вот новых нацистов, понимаете?
Ця неповноцінність, національне приниження, те, що в Німеччині було після Першої світової війни, а у нас після розпаду, це величезне поживне підґрунтя для нових нацистів.
Это как раз то, что было
Це саме те, що й дало поштовх у Німеччині для фашизму.
и дало всплеск в Германии к фашизму.
Москва, четверте листопада. День національної єдності.
Со времен прихода Путина к власти, практически с конца девяностых годов, с началом Второй Чеченской войны, идет массовая ксенофобская пропаганда сверху.
З часу приходу Путіна до влади, фактично з кінця дев'яностих років, з початком Другої чеченської війни, йде масова ксенофобська пропаганда згори.
И у людей, в общем-то, появляется такая ненависть к инородцам, людям другого языка, другой веры, к другим странам.
І в людей з'являється така ненависть до інших народів, людей іншої мови, іншої віри, інших країн.
The former Russian defense minister, Rodionov.
І знову колишній міністр оборони Росії Родіонов.
Практически все российские СМИ работают против России и народа, так как находятся в руках еврейской мафии.
Практично всі російські ЗМІ працюють проти Росії та її народу, бо знаходяться в руках єврейської мафії.
And the next speaker is Mister Rogozin.
Наступним виступає Рогозін. Пане Рогозін, вам слово.
Я работаю в Федеральном собрании России. Мы в государственном.
Mister Rogozin led the Russian delegation in the Parliamentary Assembly of the Council of Europe.
Рогозін був головою російської делегації у Парламентській асамблеї Ради Європи.
He repeatedly voiced his concern about the rebirth of fascism in Europe.
Він кілька разів наголосив, що стурбований новим народженням фашизму в Європі.
At home, his agenda was a little different.
Вдома його позиція була трохи іншою.
The pre-election clip of his party.
Передвиборче відео його партії.
Понаехали тут.
Подними.
Підніми, прибери за собою.
Ты русский язык понимаешь?
Ти російську мову розумієш?
Очистим наш
Let's rid Moscow of trash.
Давайте очистимо Москву від сміття.
Депутат Курянович, пожалуйста, вам слово.
Депутат Кур'янович, вам слово.
Я депутат Государственной Думы, фракция эл дэ пэ эр Курьянович Николай Владимирович, член комитета по безопасности.
Я депутат Державної думи, фракція Ел Де Пе Ер Кур'янович Микола Володимирович, член Комітету з безпеки.
Хотел бы в своем лице приветствовать всех национал-патриотов России.
І я хотів би від свого імені привітати всіх націонал-патріотів Росії.
Слава России!
Слава Росії!
The Nazi salute in the Parliament of Russia.
Нацистський салют у правлінні Росії.
If you think it can't go any further,
Якщо ви гадаєте, що далі не зайде, ви помиляєтесь.